Гарфілда вбили, але не кота. Всім відомі вбивства американських лідерів Лінкольна та Кеннеді, але в історії США було вбито чотири президенти. І сьогодні я розкажу вам про другого вбитого президента після Лінкольна Джеймса Абрама Гарфілда. Гарфілд встиг побути президентом лише півроку, але він розгорнув активну антикорупційну діяльність. В США існувала така проблема, яка називалась Spoil System. Її суть полягала в тому, що переможець на виборах повністю перелаштовував державну службу під себе. Всі держслужбовці звільнялися, незалежно від вмінь і навичок, а на їхнє місце назначалися прибічники переможця. Гарфілд намагався змінити цю систему на більш звичну нам систему заслуг, коли посади займають відповідно до компетентностей держслужбовця. Але Гарфілд буквально став жертвою старої системи. Один паршивенький адвокат на ім'я Чарльз Гіто вирішив розпіарити президента Гарфілда та республіканську партію, виступаючи на публіці як оратор. Коли Гарфілд переміг на виборах, Гіто вирішив, що вніс суттєвий вклад в перемогу республіканців, за що хотів отримати пост консула в Парижі. І з такою вимогою він прийшов у Білий дім. Чиновники Білого дому не зрозуміли, чому якийсь рандомний чел з вулиці запевняє, що завдяки йому Гарфілд переміг на виборах, і тому його треба призначити консулом в Париж, і перенаправили його в державний департамент. Держсекретар Блейн не збирався давати Гіто посаду, само собою, а тому придумав відмовку, нібито в Сенаті зараз криза у республіканців, і тому їм нема коли розглядати призначення консулів. Гіто вирішив, що єдиний спосіб припинити кризу в республіканській партії – це вбити президента. А віце-президент Честер Алан Артур, який займе місце Гарфілда, зможе примирити республіканців і нагородити Гіто посадою. Вбивство Лінкольна вважалося прикрою випадковістю, пов'язаною з громадянською війною, а тому Гарфілд, як і більшість інших політиків, не бачив причин, через які президента мають постійно охороняти. Зокрема, плани щодо пересування президента по країні навіть регулярно публікувалися в газетах. Коли президент стояв на звичайній залізничній станції у Вашингтоні, очікуючи поїзд, Гіто підбіг та вистрелив президенту в спину та в руку. За іронією долі, неподалік Гарфілда очікував поїзд і син Лінкольна Тодд, який кинувся допомагати.
Президента терміново доставили до лікарів. Новаторська робота Джозефа Лістера в області антисептики, хоч і була вже відомою американській медицині, але більшість консервативних лікарів цьому винаходу не довіряла. Десяток лікарів почали лізти нестерильними руками та інструментами прямо в рану. Хоча куля не зачепила жодного життєво важливого органу, буквально засовуючи руки в тіло в пошуках кулі, лікарі занесли інфекцію. Майже два місяці після замаху Гарфілд прожив в перманентній гарячці від сепсису, в галюцинаціях, із запаленням легень і помер від розриву аневризми артерії. Останніми словами президента стало звернення до генерала Свейма, який сидів поруч, з проханням припинити цей жахливий біль. Ось так президент США Джеймс Абрам Гарфілд помер від несмертельного поранення через страх людей перед новими винаходами і технологіями.